Вітаю вас, друзі! Сьогодні така роботка. За... Спочатку трішки вам розкажу, потім приїде той, хто це привіз, я з ним посперечаюсь, ну а далі буде видно. Потім вже буде обробка. Привезли таку заготовку, вони її розрізали, типу, щоб мені габарити були менші. Маємо таке креслення. Ну тут таке трішки поганеньке, ну, щось та видно. Згідно з кресленням, детальку треба зганяти на клин. Тобто оцей кут залишається повноцінним, товщина двадцять п'ять, як і є. Ось цей кут двадцять міліметрів, той там кут чотири. Оця, оце ребро цієї деталі зганяється в нуль. Звісно, можна було б прорахувати товщину в цій точці, від цього відстрілятися, але все рівно буде неспівпадіння. Набагато простіше відстрелюватись по діагоналям. По цій діагоналі з висоти двадцять на висоту чотири і провести перпендикулярно до цього ребра ще одну діагональ і відстрелюватись від неї з нуля на двадцять п'ять. Індикатором прокататись туди і сюди, прижимаючи поступово полосами, можна це все зробити. Але за цей розріз заварювати я його не збираюсь, тому що воно все рівно покрутить і стане як книжка розгорнута. Тобто, ну, зараз він приїде, я йому це все спробую довести. Хай їде, вирізає нову заготовку, шукає, не знаю. Тоді будемо працювати.
Наразі це все. Але відео на цьому ще не закінчується. Ви поки підпишіться на канал, поставте лайк. В описі є телеграм для запитань технічних. Так, приїздив той чолов'яга, який оце привіз. Але від того нічого не змінилося. Він був згоден, що вони не врахували даних перекосів і даремно розрізали. Але ж сказав, що іншого матеріалу у них немає, ледве цей знайшли шматок. І так як він до мене приїхав із підприємства суміжного з нашим, тобто власник один і той же, то вибору у мене небагато, доведеться робити як є. Ну, ми з ним домовились. Даний розріз є рівно серединою, половина цієї деталі. І ми з ним домовились, що я буду враховувати, що це половина, і відраховувати, і все ж таки фрезерувати ось так. На уклін. Тут трішечки теж буду враховувати цей скос. Потім звідси сюди. Ну, а там уже як вийде. Якщо він каже, якщо будуть трішки не грати між собою, вони там шліфмашинкою вже доведуть до розуму. Ну що, будемо розпочинати, а там подивимось, як буде виходити. Так, приблизно виставив, орієнту... орієнтуючись по кутовим товщинам цієї, цієї половинної, цієї. Там вже як вийде, мабуть. Тому що, ай, дивлячись на це креслення, я розумію, що цю грань неможливо вивести в повний нуль, тому що для цього, для перетину двох площин, рівної і перетинаючої, співвідношення цієї грані до товщини, яка залишається, має дорівнювати співвідношенню такому ж самому туто. А воно, ну, геть, геть різне. Тому вже як буде виходити, мабуть. На цій половинці як буде получатися, а на тій другій половинці, можливо, щось приблизно Тобто воно не буде геть рівна площина, коли їх складуть разом, а буде таке трішки горбате. Ну це вже косяки того, хто оце креслив і мріяв, що воно так, саме так і вийде. Так, друзі, отаке от воно життя. Хтось, блін, заніс дві валізи грошей, по у батьків було, і має папірець, і малює отакі малюночки, і отримує гарну зарплатню. А хтось і школу закінчив з нормальними відмітками, і математику гарно знає, і фізику непогано, і вступив до вишу на бюджет, набравши добрий бал, але не витримав конкуренції з оцими дай, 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 на те здай, туди здай, тому підмаж. Хтось взагалі вимагав одразу хабаря. Говорив, мені ваші знання зовсім не потрібні. Та й таке. І довелось освоювати професію, яка змушує тепер працювати зранку до ночі. Добре. Ліричний відступ закінчився. Приступаємо до роботи. Ну що ж, отако поступово фрезеруємо. Беру по три. Знімати мені тут двадцять один міліметр з краю. А далі по площині. Довелося перейти на меншу <clears throat> скоросну головку, тому що велика не поміщається між прижимами. Але тим не менш від цього нічого не помінялося. Ця теж нормально бере. Тим паче, що велика скоросна головка брала полосу у мене зараз не ширше, ніж ця зараз бере. Тако робимо потихеньку. Нарешті остання полосочка.
Поставив знову велику голову, щоб зараз усе зняти, бо малою то довелося б за два рази. От. Ну, перепадики такі візуальні є, звісно. Метал є метал, він гріється, його крутить. Особливо тут, де найтоньше. Там чотири міліметри з переходом в ноль. Так що, ну, я вже як вийде, так і вийде. Це ж не магнітний стіл. Ну і потім ще другу детальку, ту, яку вони відрізали. Так, що ж, одна частина вже майже-майже, залишилось кілька заходів. Потім буде друга частина цієї деталі. Нормально йде. До речі, ось таку річ гарну презентував мені один з моїх учнів. Залишилось лишень розібратись, як ним, нею користуватись. То, можливо, наступні відео вже будуть в кращому форматі, кращої якості. Є стоїчка. Можливо, навіть до магнітної стоїчки буду прикріпляти. І будемо знімати. На цій половинці пішов звідти сюди. Це не важливо. Є розмір. Головне його дотримуватись. До речі, я так і не, і не знаю, які ж з цих розмірів важливіші, тому що всі тут не виходять. Хто не зрозумів насчет співвідношення, поясню на пальцях. Якщо розвернути ось цей ось трикутник, де сходиться в нульовій точці, і ось цей ось, у них в обох є ребро двадцять п'ять. Є довжина п'ятсот п'ятдесят, тут плюс двісті десять, тут плюс двісті тридцять, тобто різниця по довжині буквально невелика. І ось ребро, яке має дуже велику різницю. Тут чотири міліметри, а тут двадцять. Такого просто не може бути.
Це те ж саме, що намалювати два трикутники з однаковим оцим ребром, оцією довжиною, і намагатися отут посередині зробити геть різну стіночку. Я не сумніваюсь, що якщо проложити оці двадцять п'ять, оцю довжину і з'єднати, то, можливо, не тих чотири, не цих двадцять тут ніяким чином не будуть співпадати. Я не рахував, але щось мене такі сумніви беруть. Можливо, сяду та перерахую, щоб потім їм носом потикати. Мені все ж стало цікаво, я перерахував ці трикутники. І в мене вийшли цифри, ну, зовсім не ті, що тут вказані. Навіть якщо я помиляюсь і при перетині цих площин там не виходять зовсім трикутники, але ж вони все одно повинні бути наближені, так як тут п'ятсот п'ятдесят, тут п'ятсот п'ятдесят, це вирізано з квадрата, перетин двох площин. І навіть якщо тут немає прямого кута, ну все одно не мають бути наближені максимально. Ну там різниця два-три міліметри нехай, ну не шістнадцять ніяк. Тобто не виходить там нульова лінія. І він мені так і не сказав, що важливіше, оці ребра двадцять і чотири, чи оця нульова лінія. Роблю як роблю, а там побачимо. Так, вже третя завершуюча полосочка. Скоро буде фініш. Ну, ось така робота. Ось воно в зборі. Навіть збіглося. І там також. От. Ця ще тепленька. Щойно зняв. Звісно, геть в нуль вийти не вдалося, так як магнітного столу немає. Воно трішки відгибало і там дещо залишилось. Але то вже, думаю, болгаркою допрацюють. Я і так не дуже хотів це робити, але довелося. Пишіть, що ви думаєте. А на мене чекають вон ще одні ті пластини. шість міліметрів. Там схожа робота. Але зніму, покажу. Ну все, до нових зустрічей.